Вітаю, шановні друзі! Міністерство оборони заявило, що українським чоловікам потрібно повернутися в Україну. Про це повідомив спікер Міністерства оборони Дмитро Лазуткін в ефірі телемарафону і заявив, що чоловіки, які обновили свої військово-облікові дані в Резерв Плюс і отримали статус в розшуку, або ж юнаки, які досягли 17-річного віку, повинні повернутися в Україну і з'явитися до ТЦК. Чи так це, ми зараз з вами розберемося. Друзі, ми будемо аналізувати виключно норми чинного законодавства. Нічого не придумуємо, не додаємо від себе, беремо норми, аналізуємо і приходимо до відповідних висновків. Тому давайте почнемо з того, що в Україні діє стаття 92 Конституції України, яка чітко визначає, що виключно законами України визначаються права і свободи людини та обов'язки громадянина. Тобто, що це означає? Це означає, що тільки законом може визначатися обов'язок громадянина. Тепер давайте аналізувати з вами. В нас є закон про військову службу, у нас є закон про мобілізацію, у нас є порядок 560, у нас є порядок 1478. В жодному із цих чотирьох нормативно-правових актів, які за своєю суттю два являються законами, а два підзаконно-нормативно-правовими актами, не визначено, що український чоловік повинен повертатися додому. Ніде про це не сказано. Про що там сказано? Сказано там про те, що чоловіки повинні оновити протягом 60 днів свої військово-облікові дані, а чоловіки, які знаходяться за кордоном, оновити протягом 30 днів, тобто ті, хто були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям на постійне місце проживання. Але ніде не сказано про обов'язок повернутися в Україну. Цього прямого обов'язка в законі, в жодному законі не визначено. Тому, друзі, робимо висновок, що ті особи, які обновили свої військово-облікові дані в Резерв Плюс, і вони виконали свій обов'язок, і закон не порушили. Повертатися чи не повертатися – це право кожної особи. Якщо особа не з'явилася в ТЦК за відповідною повісткою, то відповідно до даної особи може бути застосовано адміністративний штраф. Все. Обов'язку повертатися як санкції або як взагалі як обов'язку чинним законодавством, чинними законами не передбачено. Тому, друзі, аналізуйте, дивіться, читайте закони і думайте самі. З повагою, ваш адвокат Демченко.